Наступного тижня концентрат корисної інформації, важливих новацій і практичних порад для бухгалтерів, аграріїв та юристів. Ось що на вас чекає. 9 червня звітність без стресу за травень 25-го, подання ПДВ і зарплатних звітів із першого разу без помилок і нервів. Розберемо правильне нарахування умовних зобов'язань, заповнення додатків, типові помилки при поданні зарплатної звітності і як їх уникнути. Все, що потрібно, аби закрити місяць спокійно. 10 червня аграрний облік і податки, червневі оновлення, що викликає інтерес у податківців, як документально підтвердити загибель посівів, які наслідки для ПДВ і витрат. Дізнаєтесь про контроль пального, податкові ризики для агробізнесу та як діяти без зайвих втрат. 13 червня позовна давність та бухгалтерські помилки. Нові правила, нові строки, час пішов. Пояснимо, як правильно порахувати позовну давність після змін до Цивільного кодексу, що означає для бізнесу поновлення строків і які наслідки для заборгованостей. Також розберемо ризикові кейси і дамо поради для інвентаризації боргів. А ще розберемо найпоширеніші помилки в обліку. Пояснимо, де помилка, а де професійне судження, і як це впливає на податки. Окрема увага курсовим різницям, валюті та помилкам у їх обліку. Кожен ефір – це шанс уникнути зайвих ризиків, впевнено реагувати на зміни і приймати правильні рішення. Не пропустіть, реєструйтеся вже зараз.